Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У Дніпрі тисяча вісімсот сімдесят дві особи з інвалідністю безкоштовно отримали засоби реабілітації. Щоб їх отримати, необхідно звернутися до управлінь соціального захисту населення Дніпровської міської ради або онлайн через особистий кабінет. Отримати необхідні засоби можуть не тільки мешканці Дніпра, але й переселенці, у яких є статус внутрішньо переміщених осіб. Детальніше про це розповість головна спеціалістка відділу соціальних гарантій Центрального управління соціального захисту населення Дніпровської міської ради по Центральному району Олена Литвиненко.
Засобами реабілітації забезпечуються особи з інвалідністю та діти з інвалідністю. Діти з порушеннями опорно-рухового апарату та ветерани військової служби мають право забезпечуватись протезно-ортопедичними виробами за винятком ортопедичного взуття. Дівчата після мастектомії та жінки мають право отримати протези молочної залози та компресійний рукав і ліфи для кріплення цих протезів. Особи похилого віку забезпечуються протезами верхніх та нижніх кінцівок та спеціальним одягом до них. Також за бажанням вони можуть отримати засоби реабілітації, які знаходяться в управлінні і були повернені відповідно до чинного законодавства. Це в основному крісла колісні, ходунки, і за бажанням особа з інвалідністю може отримати їх, або особа похилого віку може їх отримати. До нас звертається особа з інвалідністю з необхідними документами. Це паспорт громадянина України, посвідка на постійне проживання або тимчасове проживання. Для тимчасово переміщених осіб довідка про те, що вони зареєстровані як тимчасово переміщена особа. І П Н вони подають, пільгове посвідчення, медико-соціально-експертний висновок для осіб з інвалідністю. Для дітей з інвалідністю вони подають свідоцтво про народження, довідку про місце реєстрації мешкання. Якщо просто в іншому районі, то ми робимо запит на цю справу. Справа заводиться одна. Але ж у зв'язку з військовим станом і на окупованій території, то ми заводимо заново справу. Перевіряємо документи і відповідно до індивідуальної програми реабілітації для осіб з інвалідністю, інвалідність яким була встановлена після першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Якщо раніше була встановлена інвалідність, вони подають Л К К. Все, що там прописано, технічні та інші засоби реабілітації, ми перевіряємо на сумісність цих засобів. Також перевіряємо відповідно до шифру захворювання, чи відповідає даний засіб до цього шифру захворювання. Беремо заяву, документи відповідно, і Далі формується ця, ця справа. Скануємо оригінали документів. Із сканованих оригіналів документів ми робимо електронну справу, яка надсилається Фонду захисту інвалідів. Паперові документи завіряються і також передаються паперовою справою до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Особи з інвалідністю, діти з інвалідністю, особи похилого віку, військовослужбовці, які безпосередньо перебували в АТО О С, які зараз теж отримали поранення, каліцтво або контузію, не враховуючи, була їм встановлена група інвалідності чи ні. Вони мають право звертатися за технічним та іншим засобом реабілітації. Все забезпечення технічними, протезними виробами відбувається безкоштовно. Вони звертаються до нас, ми формуємо цю справу в електронній вигляді і передаємо до фонду захисту інвалідів. А далі, відповідно, вже до фінансування вони забезпечуються цим засобом. Обирають підприємство обов'язково так ще. Коли до нас особа з інвалідністю звертається, або законний представник особи з інвалідністю чи дитини з інвалідністю, ми з ними ще працюємо відповідно до того, що їм було виписано в програмі реабілітації або В К К. Предоставляємо каталоги різних підприємств. Підприємства теж працюють з управліннями, вони нам надсилають і електронні каталоги, і роздруковані каталоги, свої візитки. У них дуже багато зараз представників в нашому місті. І вони, відповідно до цих каталогів, обирають засіб реабілітації. Особи з інвалідністю або законні представники. Ми з ними працюємо по цим каталогам, і все, що їм було виписано, вони обирають самі. І підприємства обирають самі. І потім ця заявка відправляється на підприємство. Окрім того, що вони заяву подають з документами, вони ще заповнюють заявку з обраним підприємством. Ця заявка відправляється на підприємство, яке сам особисто обрала людина. До нас зараз дуже багато звертається переміщених осіб, яким вже тут було встановлено групу інвалідності, також виписані засоби реабілітації.
Всі засоби реабілітації фінансуються за бюджетні кошти. Особа з інвалідністю може звернутися до підприємства і обрати собі все необхідне, а держава профінансує. Детальніше розповість директорка Дніпропетровського обласного відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Ірина Пронь.
До нас особа з інвалідністю не звертається. В основному працює управління соцзахисту, приймає документи, заява і пакет документів, який обумовлено порядком три два один постанови про забезпечення осіб з інвалідністю засобами реабілітації. Прийняло управління пакет документів, завантажило до особової справи електронної особи з інвалідністю і потім, якщо весь пакет документів є, підгрузили в електронну справу, протягом трьох днів відділення фонду формує направлення електронне. Далі особа з інвалідністю бачить це направлення, вона вже знає, ну її повідомили, ну ми, як правило, повідомляємо через управління соцзахисту. Особа з інвалідністю самостійно вже на етапі подання документів, вона вже знає, до якого підприємства вона буде звертатися за якимсь то там засобом реабілітації. Вирішила вона питання, з яким підприємством буде працювати, підписується на підприємстві заява про намір, береться в роботу. Особа з інвалідністю підписує заявку.
Ця заявка підприємством підкріплюється також до електронної справи. Є електронний кабінет особи з інвалідністю. Може особа з інвалідністю нікуди не ходити, а сама вдома з ноутбука або, можливо, з телефону сама подати заяву на забезпечення засобами реабілітації. Коли вже сформовано попереднє замовлення з підприємством, особа з інвалідністю вирішила, що вона буде замовляти, який засіб реабілітації, підприємство вирішило, що воно може надати, всі згодні, підписали заявку, підгрузили її до особового кабінету. І далі вже Міністерство соціальної політики робить вивантаження попередніх замовлень. І на основі цих вивантажень спрямовуються бюджетні кошти до територіального відділення фонду. Територіальне відділення фонду на цьому етапі заключає договори з підприємствами-виробниками. Особистий кабінет, особа з інвалідністю просто не буде йти там кудись виходити з дому, якщо в неї немає такої можливості, або ж скористалася таким способом подачі документів. Головне, щоб особа з інвалідністю визначилася, що їй потрібно, щоб це все її задовольняло, щоб засіб реабілітації був сумісний, тому що буває не один засіб, а декілька, наприклад, вони повинні між собою бути сумісні згідно медичних показань. Наприклад, є підприємства-виробники, які виробляють тільки взуття ортопедичне. Інші виробляють тільки засоби пересування, там крісла колісні або там якісь стільці, там, чи гігієнічні якісь засоби, там стільчики, там, для прилади для туалету, для ванни. Тому це можливо. Це організаційні питання, а паралельно підприємство, якщо воно вже готове видати цей засіб реабілітації, тобто воно вироблене вже, або є якісь заготовки, або є на складі крісло колісне, видає підприємство, і тоді вже ми сплачуємо. Ми сплачуємо тільки в тому разі, коли підприємство вже видало допоміжний засіб реабілітації особі з інвалідністю. З березня місяця почалося фінансування. Станом на п'ятнадцяте серпня видано вже шістнадцять тисяч засобів реабілітації. Це близько сімдесят сім мільйонів. Це крісла колісні, це взуття ортопедичне.
Надають необхідні засоби, зокрема, у Дніпровському казенному експериментальному протезно-ортопедичному підприємстві. Здебільшого туди пацієнти або його рідні звертаються ще на етапі ампутації, говорить фахівчиня з первинного та складного протезування Ірина Ткач.
Пацієнт звертається до нас або його рідні ще під час ампутації, і ми допомагаємо не лише сформувати пакет необхідних документів, а допомагаємо правильно сформувати куксу. Це і компресійна терапія, це і еластичні бинти до допомоги. Кому потрібно, видаємо силіконові лайнери, аби до нас попав пацієнт під час проходження всіх етапів документів вже без контрактур, з опорною культею. Людина, первинний пацієнт, збирає пакет документів, це виписка про ампутацію, Це паспорт, І Н Н, і приносять ці документи до соцзахисту, де створюється особовий кабінет. Хто не може, дівчата, фахівці там допомагають. Є в пацієнта доступ як в електронному вигляді, так і він може прийти офлайн до соцзахисту. Він надає пакет документів, соцзахист формує особову справу і все передає протягом двох тижнів до фонду інвалідів, де вже формуються електронні направлення, за якими створюється тристоронній договір і сплата підприємству за засоби реабілітації, які ми виготовили для пацієнта. Десь до сотні пацієнтів кожного місяця, серед них наразі це вісімдесят відсотків первинні пацієнти. Це і цивільні, і військові. У військових процедура отримання всіх документів досить складна, в них етапи є реабілітації, психологічної реабілітації, потім лише вони потрапляють. А з цивільними все, ну, набагато простіше. Якщо це військові і останнім часом цивільні, це Харків, Маріуполь, Бахмут, це мінно-вибухові, на жаль. Якщо це повсякденне життя, то це цукровий діабет, атеросклероз судин, ну і також це травми, виробничі травми або Д Т П, втрата верхніх або нижніх кінцівок. Підприємство надає не лише засоби реабілітації, а проводить саму реабілітацію з реабілітологом, ерготерапевтом, який працює у нас в стаціонарі складного протезування. Формується кукс, людина, яка втратила кінцівку, в неї ослаблені м'язи. Ми допомагаємо повноцінно повернутися в соціум, на роботу ті, хто працювали, ну а військовим повернутися до служби.
Медійників та журналістів України запрошують доєднатися до конкурсів від Національного бюро програми Є С «Креативна Європа в Україні». Нині відкриті чотири конкурсні пропозиції, розрахованих на підтримку медійних та журналістських організацій в Україні. Серед них журналістські партнерства строком подачі сьоме вересня дві тисячі двадцять другого року, а також інноваційні лабораторії, строк подачі сьоме вересня дві тисячі двадцять другого року. Також медійні ради та професійні стандарти, строк подачі двадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. І механізми швидкого реагування, строк подачі двадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Детальний опис кожного конкурсу, бюджети та вимоги до заявок знаходиться на сайті Креативної Європи в розділі «Міжсекторальна співпраця». Також Креативна Європа пропонує свою допомогу під час подачі заявок у вигляді безкоштовних консультацій, інформаційної та технічної підтримки процесу подачі заявки. Контактні дані для отримання консультацій. Телефон нуль сорок чотири п'ятсот чотири двадцять два шістдесят шість. А також ви можете дізнатися всю необхідну інформацію в соціальній мережі Facebook на сторінці Креативної Європи.
А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Наталя Назор. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.